Друзі, ще трішечки вам виробів Свердловського ювелірного заводу. Це сережки. Моя тема взагалі-то бурштин і корал, але інколи трапляється радянське срібло. І ось дивіться, що я побачила. Може, хтось на цьому дуже супер круто розуміється, скаже, ну це же easy. Але, бачите такі кружечки, ці елементи, вони присутні в багатьох сережках. І я так розумію, що це все авторства Бориса Гладкова. І це точно буде, і ось тут вони є, багато їх. Це точно буде Свердловський ювелірний завод. До речі, це на срібло дев'ятсот шістнадцятої проби, а оці всі інші сережки вісімсот сімдесят п'ятої проби. У деяких сережок є ззаду клеймо УРАЛ. Ось так воно виглядає. Всім гарного дня!